Підозрюваній у вбивстві свого чоловіка Тетяні Літвіновій сьогодні, двадцять шостого травня, суд обрав міру запобіжного заходу. Нагадаю, тіло перукаря було знайдено у квартирі на вулиці Пластовій взимку дві тисячі сімнадцятого. Підозрювана Тетяна Літвінова втекла у Єгипет, до України її екстрадували вже цього тижня. У кримінальному провадженні йдеться, що жінка нанесла більше десятка ножових поранень своєму чоловікові.
Дві тисячі сімнадцятого року, приблизно десятій годині, Літвінова Тетяна Андріївна, перебуваючи за місцем свого проживання, маючи умисел на протиправне заподіяння смерті Літвінова Сергія Івановича на ґрунті особистих неприязних відносин, умисно нанесла не менше одинадцяти ударів ножем в область грудної клітини, живота та інших ділянок тіла.
Причетність Літвінової до вчинення злочину, каже слідча Марина Никифорук, доводиться і показами свідків, і результатами відповідних експертиз.
Показами свідків, покази в нас є сусідів, які чітко вказують, що в той день зранку вони чули крики чоловічі, якби чоловік кричав на допомогу. Також показами свідків, які працювали в тій перукарні, де він якби був власником, показами її близьких родичів. Також під час огляду місця події було вилучено багато речових доказів, проведені відповідні судово-медичні експертизи, які підтверджують, що даний злочин дійсно вчинила Літвінова. Були знайдені його мобільні телефони, на яких були відібрані біологічні зразки, проведені молекулярно-генетичні експертизи, які підтверджують, що ці біологічні зразки могли бути залишені нею. Також її відбитки пальців на даних телефонах.
Прокуратура наполягала на тому, щоб підозрювану тримали під вартою впродовж шістдесяти діб, адже жінка може переховуватися від слідства та чинити вплив на свідків. Адвокат Літвінової Дмитро Сокол просить суд застосувати до своєї підзахисної запобіжний захід домашній арешт, аргументуючи це тим, що жінка перебуває на чотирнадцятому тижні вагітності.
Просимо обрати цілодобовий домашній арешт. Вважаємо, що жодним чином не будуть вплинути на обставини справи, і вважаємо, що воно буде, в принципі, забезпечувати ризики, які були викладені в статті сто сімдесят сьомій Кримінального процесуального кодексу.
Як пояснила сама підозрювана, квартиру, де вона проживала разом з дітьми, на вулиці Пластовій, де й був вчинений злочин, жінка орендувала. Домашній арешт просить застосувати за адресою батьків в іншій області.
Ви просите, щоб вас обра... застосувати запобіжний захід у виді домашнього арешту, так?
Так.
За якою адресою?
За адресою батьків.
За якою?
За адресою батьків.
Яка адреса батьків?
Хмельницька область, Луцький район, село Мирухи.
Суддя Мар'ян Головчак задовольнив клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Обрати відносно Літвінової Тетяни Андріївни запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання, тобто з сьомої години тридцять хвилин двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Строк дії ухвали до сьомої години тридцять хвилин двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року.
З журналістами жінка розмовляти не стала.
Тяна, чия дитина у вас? Ви вагітна чиєю дитиною? А де ваші діти зараз старші, ви не знаєте?
Хто батько дитини Літвінової, не вдалося дізнатися і у її адвоката.
Я не можу коментувати, мені невідомі ці обставини, я так само дізнався відповідно до медичної довідки.
Із залу суду Літвінову повезуть у Рівненське СІЗО. Там вона й проведе наступні два місяці.